Результати. Я так на ти, бо тому що ну, тут таке об'єднання, таке, я кажу, це вже ближче, ніж родичі.
Звичайно, так.
Я казала, бо зелена капсула, ми вже на, на рівні якоїсь такої, та, дуже-дуже близькими з, з людьми.
Вона нас гуртує, так, об'єднує.
Олюсечка, розкажи, чому ти така щаслива? <laughs>
Добрий день всім. В мене за дев'ять місяців, навіть вже десять місяців треба казати, вживання продукту зеленої капсули, білої і фіолетової, тобто денних і вечірніх, а також імунокоду, частково редженера і лури, в мене з'явилися фантастичні результати з оздоровлення. Якщо до знайомства з зеленою капсулою я оздоровлювалася хірургічним шляхом і перенесла в житті п'ять операцій, то тепер я круто повернула не туди і рада, що здійснила такий розворот у своєму житті завдяки знайомству з цим чарівним продуктом.
Можеш собі так навіть... А, ти що там маєш?
І е, хоч сьогодні я була на обстеженні в лікарів, а власне на ультразвуковому обстеженні. І ось це результати сьогоднішнього дня. І хочу вам зачитати, що в мене от в молочній залозі було такий ніби новоутвір, а тепер от сьогодні, тобто я ще це мені виявили у двадцять другому році, тоді я ще про зелену капсулу не знала, не відала. А в двадцять третьому я почала пити, і от сьогодні я обстежила молочні залози і придатки, і ось такі результати. Акустичний доступ до молочних залоз без особливостей. Молочні залози симетричні, шкірні покриви не змінені, тканини обох молочних залоз чітко диференційовані, тобто добре проглядаються. В обох молочних залозах переважає жирова тканина, протокова система візуалізується чітко. Протоки правої е, молочної залози патологічно не розширені. У лівій молочній залозі візуалізується розширення головних протоків з густим та анехонним вмістом. Дебріс. Це сказав, це від годування дітей. Поза, е, позасоскова ділянка візуалізується добре з обох сторін. Вогнищевих змін патологічного характеру на момент огляду не виявлено. Регіональні лімфатичні вузли не збільшені, патологічно не змінені.
А що було раніше?
А що було? Був збільшений вузол, був таке включення, були розширені судини, ну, тобто не було так все красиво, як тут написано.
Угу. Угу.
А тепер щодо придатку. Він був в мене, ну, з усієї репродуктивної системи в мене тільки один придаток вже залишився, в сорок п'ять років я оперована. І е, в п'ятнадцятому році видалення матки з придатком, візуалізація органів малого тазу чітка. Культя шийки матки не змінена, цервікальний канал не розширений.
Яйник розташований біля культі, вільна рідина, патологічні утвори в малому тазі не візуалізуються, а були множинні кісти.
Круто. Оце результат.
Супер, саме найкращий результат, який тільки
Так.
Скільки, Олічка, споживаєш продукцію?
десять місяців.
десять місяців.
десять місяців.
За...
крутезно.
Круто.
І це ще далеко не все, це просто те, що стосується жіночого здоров'я. Я відчувала загострення в цій області, і я розуміла, що, очевидно, елеви вже добралися до того місця.
А коли ти почала відчувати, от, власне, гінеколог?
Коли я почала відчувати, якщо я в вересні почала пити, то десь взимку я почала відчувати поколювання.
Угу. Через стільки місяців.
Так. Ну, але до того в мене ліквідувалися інші проблеми зі здоров'ям, покращилося здоров'я суттєво. І от, от, от такі результати. І фактично це допомогло мені уникнути шостої операції. Бо коли я ще не знала про елеви, а знала про полікістозний яйник, який вже своєї репродуктивної функції не виконував і гормонів не продукував, він фактично вже мені там був зайвим, але полікістозним і, як то кажуть, робив дурну справу, а не добру, то я почала замислюватися над тим, як його видалити. Видалити мені щось складно, бо в мене на весь живіт накладена хірургічна сітка. І, ну, але хірург сказав, що в принципі це можливо. І тоді я познайомилася з зеленою капсулою, і от, дивіться, сталося чудо, де треба робити операцію.
Чудово.
Чудесно. Супер, супер.
Прекрасний результат.
Дякуємо, Олічка. Ну,